Будьмо уважні. Бога ніхто не бачив ніколи, єдинородний Син, що в лоні Отця, той об'явив. Освідчення Івана, коли юдеї з Єрусалиму були в нього послані, священники й левіти спитали його: хто ти? І він признався, не перечив, признався: я не Христос. Вони спитали його: що ж, Ілля ти? Ні, мовив він. Пророк ти? Ні, відповів він. Тоді вони сказали йому: хто же ти, щоб відповісти тим, які нас вислали? Що про себе скажеш? Він промовив: я голос вопіющого в пустині. Вирівняйте путь Господню, як сказав пророк Ісая. Були ж посланці з фарисеїв і спитали його, кажучи до нього: чого ж ти хрестиш, коли ти ні Христос, ні Ілля, ні пророк? Іван їм відповів: я хрещу водою, але серед вас стоїть той, якого ви не знаєте. Він той, що йде після мене і був передо мною. Я не гідний розв'язати йому ремінь взуття його. Сталося те у Витанії, по той бік Йордану, де Іван хрестив.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Послання Кир Володимира Вітишина. Дорогі в Христі, близько 2000 років тому убогий учитель з Назарету Ісус, бувши засуджений на смерть на хресті, воскрес. Чого шукаєте живого між мертвими? Його нема тут. Він воскрес. Здається, все було проти Ісуса. Римські правителі прагнули панувати над світом і вбачали в його діях небезпеку бунту. Власний народ зрікався його, та й серед найближчих послідовників один зрадив, інший тричі відрікся, а решта учнів зі страху розбіглися.
Але, попри околішніх обставин, перемога належить Христові. Через хресну дорогу, через смерть на Голготу, через погребення та сходження в ад Ісус приходить до слави Воскресіння. Він міг уникнути страждання, але, врятувавши себе, Він не відкупив би нас. Тому обливається кривавим потом у Гетсиманському саді, тому приймає приготовану йому чашу, адже без страждання і нема воскресіння. Без смерті Ісуса не було б нашого спасіння від прокляття гріха та його наслідків. Проте сум, скорбота несподівано зникли. Той, кого оплакували, за ким сумували, хто полюбив нас до кінця і приніс себе самість нас у досконалу жертву, живий. На таку боротьбу та повну перемогу здатний тільки любов, і то лише любов божественна. Коли ми роздумуємо над уривками Євангелія, в яких описується поява Воскреслого Господа, можемо побачити те, що об'єднує ці розповіді. Ісус після свого Воскресіння не з'являється нікому, хто причетний до Його смерті. Він приходить лише до тих, хто за ним тужить, до Марії Магдалини, Петра, Івана, учнів. Ісус очікує від нас тільки одного – нашої любові та рішучості перебування з Ним та у Ньому. Можемо це здійснити у щоденній молитві, у читанні та зосередженні над Словом Божим, а особливо приймаючи Ісуса Христа у Пресвятій Євхаристії, єднаючи з Ним в одне тіло, стаючи спільником Церкви. Ісус любить і в такий спосіб виконує волю Отця, а Його любов є безкорисливою і не залежить від нашої праведності. Завдяки любові сповнення Божої волі перестає бути нестерпимим тягарем, але стає честю та привілеєм.
бо вона наповнює усе правдивим змістом та непереможною силою, адже любов не заздрить, не чвавить, не надимається, не бешкетує, не шукає свого, не проважається до гніву, не задумує зла, не тішиться, коли хтось чинить кривду, радіє правдою, все зносить, все вірить, усього надіється, все перетерпить, любов ніколи не переминає. Саме тому Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Сьогодні, у третій рік повномасштабної війни за незалежність нашої батьківщини України, свідченням нашої жертовної любові є наші захисники та захисниці, рятувальники, медики, капелани, волонтери. Щодня засвідчують таку любов полонені, поранені, зниклі безвісті, діти, батьки, матері, дружини та чоловіки, які втратили найрідніших людей у цій несправедливій і жорстокій війні, які втратили рідну домівку та відчуття сенсу життя. Пам'ятаймо про них у наших молитвах та ділах милосердя, не дозволяємо їм відчути себе покинутими. Розділімо радість Христового Воскресіння з нашою молоддю, учителями, працівниками, правоохоронськими органами та нашою владою, з усіма нашими братами та сестрами. Ділюся цією радістю з владиками нашої Івано-Франківської митрополії, священнослужителями, богопосвяченими особами, семінаристами, катехитами та всіма вірними. Висловлюємо нашу вдячність державам, урядам, численним єпископським конференціям, громадським та благодійним організаціям та їхнім свідчення правди про війну в Україні та дієву підтримку і солідарність з нашим страждальним народом. А рівночасно звертаємося до них по підтримку нашої батьківщини аж до повної перемоги. Нехай у цій нашій спільній боротьбі вирішальною силою буде саме любов, яка сильніша від зла і навіть смерті. А початком нашої перемоги буде Подолання нами всякого гріха і щораз більшого довіра та відкритості до Господа, який запевняєш нас. Отже, я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Нехай у наших серцях воскресне Христос. Христос воскрес! Дано Кир Володимир Війтишин, архієпископ і митрополит Івано-Франківський УГКЦ.